Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради, і сьогодні святковий випуск. Дорогі жінки, вітаю вас із восьмим березня, Днем боротьби за права жінок. Останнім часом у суспільстві була дискусія про те, аби скасувати восьме березня і запровадити нове свято День матері або День української жінки. Я вважаю, що восьме березня потрібне українським жінкам, тому що дискримінація в Україні існує. І саме для того жінкам восьме березня, щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми, до питання рівності чоловіків і жінок. І от хто додивився аж сюди, мабуть, зараз запитає, яка така дискримінація, в чому ж ця нерівність і що цій жінці-депутатці треба, крім квітів, крім свята весни і краси. А мені потрібні прості елементарні речі. Рівне ставлення до е, чоловіків-депутатів і до жінок-депутаток, як мінімум у Кременчуцькій міській раді, і якщо говорити про глобальні масштаби, то в українській політиці. Наведу вам кілька прикладів із мого власного депутатського досвіду. Ось, наприклад, депутат-чоловік пише звернення в Кременчуцьку міську раду до міського голови з проханням виділити дрова для виборців, які прийшли на прийом. Ну і е, це дуже коротке звернення, в якому вказано п'ять прізвищ, і така ж коротка, лаконічна відповідь міського голови на це звернення. На ваше депутатське звернення щодо виділення твердого палива деревини е, повідомляємо, що комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» забезпечило і доставило дрова у кількості трьох кубів за наступними адресами. І перераховані ті ж самі п'ять прізвищ. А тепер порівняйте, жінка-депутатка, тобто я, пише аналогічне звернення з проханням виділити деревину для е, пенсіонерки, яка прийшла до мене на прийом. Відповідь для мене від міського голови. Як ви бачите, вона дуже довга, дуже така детальна, розлога, але, на жаль, в цій відповіді немає ні слова про деревину, а є дуже така детальна інструкція, Як отримати матеріальну допомогу. Ну, тобто ви здогадуєтеся, що деревини ця пенсіонерка не отримала. Тобто, як бачите, прохання від депутата чоловіка до міського голови чоловіка – це діалог на рівних. А прохання від депутатки жінки до міського голови – це зовсім інша історія, і відповіді в такому випадку зовсім інші. Або інший приклад. Ось чоловіки-депутати, наприклад, пишуть звернення в міську раду надати інформацію чи роз'яснення з певних питань. На сайті Кременчуцької міської ради є спеціальний розділ, де розміщені ці звернення і відповіді до них. Кілька прикладів. Чоловіки-депутати просять надати роз'яснення і надають їм роз'яснення. І ось, наприклад, жінка-депутатка просить надати роз'яснення з певних питань, тобто я. І ось, яка дивина, порожнє місце, немає відповіді, немає роз'яснень. Випадково, мабуть. Ну і е, щоб ви, дорогі мої слухачі і слухачки, не подумали, що я маніпулюю або пересмикую, я е, скажу вам, що я детально е, вивчила цей розділ звернень депутатів, щоб зрозуміти, можливо, я в чомусь е, помиляюся, можливо, я якісь некоректні чи неправильні е, вимоги ставлю в моїх е, зверненнях надати інформацію чи роз'яснення. І ось я натрапила на дуже схоже звернення від іншого депутата, у якому він просить е, надати е, інформацію про чисельний склад та виділення коштів на утримання апаратів управління Крюківської та Автозаводської адміністрації. Депутат просить е, такі дані за дві тисячі п'ятнадцятий і дві тисячі двадцятий роки, очевидно, щоб порівняти, наскільки відрізняються бюджети на утримання е, цих е, структурних підрозділів. І я подаю дуже схоже, ну, можна сказати, аналогічне звернення у Кременчуцьку міську раду, але мені, на жаль, немає такої відповіді, як чоловікові депутату, якому е, зразу щось, всі цифри вказані і інформація. Для мене такої відповіді не було. Натомість я на моє звернення знову ж отримала дуже довгу ось таку відмову, і е, в ній вказано: натомість ваше звернення не містить в собі пропозицію Дати офіційне роз'яснення з питань, віднесених до компетенції органу місцевого самоврядування. А по суті є вимогою надати розгорнуту інформацію, пов'язану з діяльністю органу місцевого самоврядування. Тобто за своєю суттю вона є депутатським запитом, подання та розгляд якого відбувається за правилами спеціального закону, тобто шляхом колегіального вирішення цього питання на відповідному пленарному засіданні Ради. Тепер я поясню е, цю відповідь простішою мовою, перекладу вам з юридичної мови на людську. Е, коли депутат написав звернення з вимогою надати інформацію, йому надали інформацію. Коли я написала звернення з вимогою надати інформацію, мені написали: ви зі своїм зверненням ідіть на сесію міської ради, і нехай депутати проголосують за ваше звернення, і коли ви наберете більшість голосів, аж тоді ми вам надамо інформацію, яку ви у нас просите. Хоча інформація аналогічна. Тобто чоловікові депутату надають інформацію, а жінка-депутатка, вона повинна довести, що її звернення – це звернення, що вона має право на цю інформацію, зібрати більшість голосів інших депутатів, і аж тоді вона отримує це священне право на рівні з чоловіком е, отримати інформацію про діяльність органів місцевого самоврядування. То що ж у підсумку? Я не буду брехати, не всі мої звернення отримують ось таку відмову. Е, коли мені пишуть, ваше звернення, це зовсім не звернення, доведіть, що воно звернення. Е, таке трапляється не завжди. Але, повірте мені, мова йде про десятки звернень, е, коли мою вимогу ігнорують або знецінюють. І погодьтеся, оці приклади, які я вам навела, це красномовні факти, які говорять самі за себе і які свідчать про нерівне ставлення до е, жінок-депутаток у Кременчуцькій міській раді. Тож замість висновку додам ще й таке. Якби е, міський голова або секретар міської ради запитали мене, який подарунок я хочу на восьме березня, то я б їм відповіла, я би хотіла, аби мені надавали відповіді на мої звернення, такі самі, які надають і чоловікам-депутатам на їхні звернення. Або е, нехай би мене навчили писати такі звернення, на які у міській раді є відповіді. Тож, ще раз вітаю усіх жінок із восьмим березня, також вітаю і себе з цією визначною датою, дуже важливою і потрібною для жінок. І будьмо сильні в боротьбі за права жінок.